Зараз попробую додати води і ще накидати. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на кінець, е, так сказати, відео про ремонт старої дачі, бо вже в нас бджоли, бджоли, бджоли. Але й тут роботу треба робити. Так що, друзі, ось очки з хати вигорнув хлам весь. Максим, а ну, попривітайся. Максим,
Я не попрацював.
не попрацював?
Да.
Не в гуморі. Максим не хоче вітатися.
Ти є друзі і все, і ми зараз будемо тут працювати.
Каже, будемо працювати. Так що, друзі, хочемо до осені вже зробити хоча б дві кімнати в хаті, щоб можна було кухню да спальню, щоб можна було вже, так скажем, на зиму переїхати сюди. Дивіться, тут у нас картошечка, ту, що ми садили, хто пам'ятає відосики. Росте, вроді, дай Бог все. Там кукурузка скоро буде, можна буде варити, солодка. Пішліть, покажу, що, що в нас по планах у хаті. Так, друзі, у хаті по планах, бачите, виніс усе з цієї комнати. Зараз тут будемо ставити маяки. Должен прийти Ігор, допомогти мені принести лазерний рівень. Тут ми вже поставили двері новенькі, бачите. І ця комната вже майже, майже готова, друзі. Тут лишилося тільки дотягнути отам від дверей, від рами трохи шпакльовочки. І все, можна зачищати е- і клеїти обої. Так що тут з шпаклюванням вже, слава Богу, таке трішечки лишилося. Так що, друзі, такі у нас справи. Бо вже давно не було новеньких відосів про ремонт. Тут спиляв, бо це ми докладали стінку, хто пам'ятає. Так що зараз зачищаємо тут, ґрунтуємо і потім виставляємо маяки і шпаклюємо. Так що погнали, друзі. Так, друзі, отут де багато, бачите, тут клеїлись обої і вже е, ця побілка <laughs> злізла з обоями. А тут не було обоїв за шкафами. Бачите, багато побілки, треба її зараз забайбарити. От таким ось кругом.
Ну що, друзі, зачухали, тепер починаємо ґрунтувати. Бо роботи ще не початий край тут. Оп. Так, поїхали. Ого.
І дід ремонт, і Валентину, дід ремонт, і я зробити тетю Ману. Дуже сильний мужик.
Дуже сильний мужик.
Да, дуже сильний мужик.
Ого. Нічого собі.
Дуже-дуже сильний мужик. Кров їздить на пол.
Грунтовка, да.
Да, у нас було це ми готові комнату, щоб вона готова була, і щоб жили ми і спали, і славу твоє.
Да. Да.
Да. Сама. Спали і жили, і їли каву.
Так, друзі, уголки проходимо кісточкою, щоб нормально промазати, прогрунтувати. І можна буде вже цю стінку виставляти дюбеля. Пробувати. Ой, дюбеля. Виставляти маяки наші. Да, пробувати робити. Так, друзі, знімемо розеточку. Все одно будемо нові сюди ставити. Да, цей. Поставимо нову коробочку. Не коробочку, під розетничок. Щоб цей. Ми ж шпаклюватимемо, тут рівень буде вже вищий. Тут такі справи, друзі. Угу. Ще не так просто його витягнути отсюда.
О, пішов. Оп, друзі. Ну що, друзі, доки чекаємо Ігорька, щоб поміг нам виставити маяки. Зараз розведемо наш мангальчик, приготуємо е, цей, сосиски в лаваші. Зараз підсмажимо сосиски, потім туди сирку, за цього огірочків, морковки і буде смакота.
Ігорьок!
А коли ж працювати ми будемо?
Ну, зараз підемо. Потім поїмо. <laughs>
Ми зробили смінки таксі, ми я верну.
Так, мангал розпалили. Приїхав вже Ігор. Зараз йдемо виставляти маяки. Так, що ми робимо? <laughs>
Готуємо під лазер.
Ага.
Метки.
Ставимо метки.
Да, щоб плоскость стіни у нас була, поняв?
Угу.
Це поки ще просто по, по ньому буде лазер на, налаштовуватися.
Угу.
По цим меткам. І маяки. Отступаємо сантиметрів п'ятнадцять від краю. Тобі є рулетка?
Нема.
Нема рулетки? Красава. Ну ладно, нахуй надо. Е...
Є п'ять. А, нема. Лінійки.
Перший маяк. Отак буде йти. Допустим. До труби. Другой вот так, да?
Угу.
А третій не хватає нам. Так.
Так, шукаємо саму випираючу точку в нашій рівній, в нашій рівній стіні.
Дай подумаю. Это глубина. Значит, получается, вот это самое выбирающее.
Получается, да. Получается, той угол вивалений сюди, да?
Угу. Да.
Так. Виставляються маячки, друзі. Ігор професіонал в цьому ділі. Якщо кому в Лисовці треба зробити ремонт.
Нет. Есть кому тут робити.
<laughs>
Толщина, конечно.
Да, товщина буде. Буде що ложить. Мої чотири мішка зараз на один прольот ляже.
И набрасывай, и работай. Лишнее снимай.
Угу.
Там, ну, обязательно приклеишь, понял его?
Угу. Так, виставили рівні. Зараз ідемо перекусимо. Не рівні, а маяки. Буде стіна чітка, чітка. Через пару місяців. Бери собі там стула. Так, друзі, зробимо зараз шаурму, перекусимо. Чикс.
Не в кадре.
Ти не в кадрі. Шаверня. Так, ставимо смажиться ковбаски. Оп. Дістаємо лаваш. Так.
Бля, надо тоже себе парку купить.
Зелений стол, мамо.
Так, друзі, беремо ковбаску нашу.
Привет, Максим. Привет.
То є.
Так, друзі, засипаємо соусом. Не знаю, що це вийде. Але надіюсь, буде смачно. Оп.
Так. Так, витопив я бух.
Клац.
Я зайду і тоді тут. О.
Нічого не робила, вже спина болить.
О.
Все нахамжено, все це.
Так. Ого.
Намахав. А де його тарілка?
Так, смажиться наша шаурма. Чи не шаурма, а хот-доги. Так, ну що, друзі, така шаурма у нас. Це ось Ігорьку сама більша. Держи.
Я тоже хочу.
Це мені, а це Максиму з Жанною. Жанна, йди гоч.
Тільки гаряче не давай їм. Хай остине чуть-чуть, бо щас випаде все.
М-м.
Куда?
Хм. М-м-м.
Це відео.
Смачно як.
Диви, диви, диви. Так і мітиться.
Ігор їсть, та норм. Да, піде.
Вкусно. Всі інгредієнти, що я люблю.
М. Так що, друзі, всім смачного. Ми їмо, йдемо працювати. Так, друзі, замішаємо гіпс, закріпимо маяки. Так, друзі, замішуємо. Опа. Гіпс. Так, друзі, кріпимо наш маяк гіпсом. Оп. Ляпухой такой. Тут такі слої будуть, що це просто страшно. Так, друзі, заканчуємо закріплять.
Що ми сьогодні будемо їм забивати?
Забивали дюбеля молотком.
Тобі я, тобі я,
Дюбеля. Що, друзі, зафіксували маяки наші, хай засихає. І будемо класти на робити завтра цементний раствор, цементну шпакльовку, тому що дуже багатий, дуже великий слой. Я не знаю. Я просто не накуплю стільки штукатурки. Так що завтра, друзі, продовжимо.
си, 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 си.
Так, друзі, будемо мішати раствор. Оп.
Ну що, друзі, будемо пробувати накидати нашу шпаклівочку. Дивись, що на відео, що треба так її гарно сюди вмазувати. Будемо старатися. Так, ну що, процес у нас рухається, бачите. Я заштукатурив. Прийшов Саня, сказав, каже, все фігня, давай спочатку. Каже, треба кинути сітку, бо каже, впаде на голову воно мені. Так що, друзі, тепер кидаємо сітку. Саня тут вже заканчує.
Що, если я буду чухать?
Саня вже тут, коротше, заканчує, друзі, і приступимо до поклейки обоїв. Так що потроху ремонт рухається в нас. Так що то такі справи. Жанна поки он кукурузку варить на вулиці. Нашу домашню. Ту, що ми садили. Максим. Максим он болото робить, да, Максим?
Ё-моё.
Да.
Ти вредний.
Ну все, не накупаюся. Треба тільки басейн.
Так. А тут у нас вариться кукурузка, друзі. Домашня наша. Так що зараз буду кріпити сітку і далі шпаклювати. Накопали з Максом піска, поїхали.
Максим доїв домашній кавун.
<clears throat> Кавунчик ось домашній теж. Так що, це такі справи, друзі. Будемо зараз далі працювати. Так, друзі, буду цепляти сітку, одну вже почепив. Зараз продюбелюсь тут поверху. Забурю.
Так, друзі, чіпляємо сеточку. Оп. Оп, оп, оп. Оп. Вагінь. І все, беремо проволочку і приматуємо. Що, друзі, примотали проволочку і забиваємо. Так, набадяжив, друзі, тепер кидаємо. Потрошку. Так, буду пробувати підтягувати потроху, друзі. Бачите, друзі, густе, наверное, отпадає скотина. Сейчас попробую добавить води ще накидати.